Слідами «Мустанга» рівно рік тому український руфер на шпилі сталінської висотки в Москві встановив український прапор, а зірку розмалював у синьо-жовте. Його вчинок вразив українців. За це президент Петро Порошенко нагородив хлопця державною відзнакою. Серед молоді з'явилося багато послідовників. Є серед них і дівчина Олександра Київська. Їй 16. Вона підкорює дахи будівель та мости, де на згадку лишає українські прапори. Із безстрашною дівчиною зустрілася Валерія Ковалінська.
Вона стоїть на шпилі сталінської висотки у центрі Києва без страховки. У руках тримає український прапор. У соцмережах дівчина уже давно стала зіркою. Зустрічі з кореспондентом спецкору 16-річна школярка Олександра Київська призначає на даху житлового будинку. Потрапити туди виходить не відразу.
Закрывают после того, как публикуются фотографии. Лично мои. Может, ЖЭК отслеживает, может, кто-то еще, сотрудники правоохранительных органов.
Дівчина розповідає, для неї руфінг розпочався під час Євромайдану.
Когда стоять в толпе было невозможно из-за большого скопления людей, мне захотелось просто подняться повыше. Это было первое мое здание.
За цей час Олександра встигла підкорити понад 500 будівель у Києві, Львові та Херсоні. Вважає, що так виявляє патріотизм.
Когда ты вешаешь флаг, пускай это будет Майдан, либо какая-то окраина города, человек видит: Украина, да, точно, я же живу в Украине, надо об этом подумать. И, наверное, в душе у него просыпается хоть малейший патриотизм из-за этого.
Із популярним колегою Григорієм Мустангом поки що не знайома.
По соцсетям, ну, я думаю, скоро время нас сведет таким образом, что мы обязательно будем разговаривать вживую.
Екстремалка розповідає, батьки про її захоплення дізналися випадково, бо Саша просто забула вийти з власної сторінки в інтернеті. Спочатку її не випускали на вулицю, а згодом із небезпечним хобі змирилися. Руфер Київська зізнається, відчуває відповідальність за тих, хто стежить за її витівками в соцмережах.
Я за это ответственность чувствую, даже в какой-то степени несу. Именно поэтому я написала у себя на странице, чтобы этого люди не повторяли ни в коем случае.
Психолог Олена Крушанівська пояснює спецкору поведінку руферів.
Люди играют со смертью на протяжении всей истории человечества. Этот пресловутый адреналин человек испытывает, избежав смертельной опасности. И это то, что, в общем-то, руферов заставляет подниматься на высоту.
Лікар-травматолог Київської лікарні додає, ризик цього хобі невиправданий.
Сказати, що це небезпечний вид занять, я не можу, це дуже небезпечно. Травми, які можна отримати внаслідок даних розваг, вони є дуже серйозні. Після них відновитися повністю на 100% неможливо.
Серед мрій Олександри підкорити хмарочоси в Дубаю, а зі столичних лишилася одна – встановити прапор України на скандальному будинку біля парламенту. Валерія Ковалінська, Андрій Поставець, Віталій Дорощенко, СПЕЦКОР 2+2.